Бойовим настроєм їдемо на роботу.
Заходили в певний квадрат, там закріплялись, відпрацьовували там цілу добу. Завдання, якби більшість оборона, розвідка і точкові удари. Беру з собою досвідчених бійців також, які вже потім продовжують виходи.
Краща робота в мірі.
Найперше завдання це у нас були оперативно-пошукові і потім ударно-штурмові, розвідувальні ударно-штурмові дії. Ну, малими групами заходили, це тоді міста Буча, от саме туди там перші виходи були, перші вилазки. Заходили в певний квадрат, там закріплялись і відпрацьовували там цілу добу. І там безпосередньо вже відбувались і контакти, сутичка з ворогом. Нас перекинули на Запорізький напрямок. Це була більш така диверсійні наші виходи, але, на жаль, на Запоріжжі ми зазнали саме більше ракетного удару, обстрілу. Тобто перед виходом противник наніс безпосередньо по місцю локації нашого підрозділу ракетні удари. Навіть важко згадувати, да, ці всі моменти. Взяв для себе так, що от любий перший вихід, любі якісь завдання, які приходять там першочергово, там я на них виходжу особисто, беру з собою досвідчених бійців також, які вже потім продовжують виходи. Ми завжди тренуємося, це і тактико-спеціальна підготовка, вогнева підготовка, медична немаловажна підготовка, яка взагалі має стояти на першому місці всіх.
Потрібна група евакуації, поранений 300, ногу, кровотеча зупинена, накладено джгут.
І тому хлопців, побратимів, ну, бойовий настрій, тому що, ну, і надалі ми продовжуємо виконувати бойові завдання безпосередньо в зоні відсічі. Ми вирішили вже створити таке як відділення в нашому же підрозділі, яке буде безпосередньо займатися аеророзвідкою. Але це як пішла аеророзвідка, потім вже включились і FPV, і якби розвиток зараз на тому ми ставимо основний акцент. На самих початках аеророзвідка не була так розвинена вона, як зараз. От, і вже з часом потихеньку, потихеньку вона почала розкручуватися. І далі вже коли ми, тобто вже на позиціях, там до того, там, коли дійшли до висновку і суміжних підрозділів, які включали вже до аеророзвідки FPV, от то же саме ми почали розвивати FPV дрони для нанесення безпосередньо точних, точечних ударів по противнику. Я навіть не можу передати, які це емоції, такі, як, допустим, десь на футбольному матчі фани там Піднімають великий аларм і кричать гол там і все таке. Ото, ну, такі емоції, там, я думаю, їх передають там неодноразово. Ми завжди маємо стояти в строю, як би це не було. То коли ми перебуваємо десь на позиціях, ну, тоді у нас організм видає такий емоційний і адреналіновий сплеск, що ми забуваємо за всі наші травми, за всі наші поранення, що у нас є. Тобто у нас йде така боротьба за те, щоб вигнати вже ворога з нашої землі.